Він мені сказав в грубій формі, з нецензурною лексикою, якщо я зараз не дістану телефон, то буде погано. Я спочатку навіть не зрозумів, що він від мене хоче. І, подивившись по сторонам, завдав різкий удар, який я не очікував.
Салтівським районним судом міста Харкова продовжується розгляд кримінального провадження. Потерпілий, ви готові до допиту?
Так, готовий. 11 травня близько 15:00 я їхав зі знайомим на ім'я Олександр вулицею Примерівська. Ми їхали, почали їхати по вулиці, він попередив, що в нього справи і він хоче зупинитися. Я погодився, він мені запропонував або почекати, або йти на метро, тому що може затриматися. Я сказав добре, я вийшов з ним разом з авто. Біля готелю «Вікторія» він повернув наліво, ми попрощались, він пішов по своїм справам. Я зробив кілька кроків, як почали паркуватися два буси, один помаранчевого кольору, інший не пам'ятаю. З бусів вибігли люди в балаклавах, кількість до 10 осіб. Спочатку бігли на мене, але вони біля мене зупинилися, пішли вони далі, не знаю куди саме, я за ними не слідкував. Я йшов далі своєю дорогою, біля автомата Роганська мене зупинив військовий, єдиний, ні, двоє було військових без маски. Оце один без маски і в кепці. Він сказав, що це ТЦК, покажіть документи. Він не сказав, з якого ТЦК, він не надав свої документи. Ну, я відразу почав виконувати всі їхні вказівки, його вказівки. Я дістав, оригінал у мене був відсрочки, тому що я працюю в школі, копію свого військового документу облікового і витяг з резерву був роздрукований. Він взяв ці документи, ну, і почав перевіряти секунд, ну, може, 20-30. Потім, подивившись, зрозумів, що в мене відсрочка, я їй повідомив, що я працюю в школі. Він тримав документи і чекав. Я був я, він, ну, можливо, ще одна-дві людини поруч. А потім за спини з'явився і передо мною став Сергій Павлович Воловик, як я потім з'ясував його прізвище, ім'я і по батькові, і запитав у людини, яка була в кепці без маски, от вони вдвох були єдині без балаклави. Він запитав, що у нього там по документам, чи подивились в оберіги мої дані. Він сказав, так, в цього чоловіка є відсрочка. Вели себе доволі агресивно, повторюсь, ніхто мені документи взагалі з співробітників ТЦК не показував. А далі вони мене чомусь далі тримали, я не розумів чому. Біля мене стояли поруч не вся група оповіщення, наскільки я зрозумів, що це група оповіщення вже потім. Ну, стояло десь 4-5 людини, а інша частина, повторюсь, в бусі було до 9-10 людей, я не знаю, де вони перебували.
Потім, коли Сергій Павлович Воловик дізнався, що я працюю в школі, почав жартувати, що нам такі в окопі треба, і в цілому ну, були жарти в мою адресу з цього приводу. Я стояв, я взагалі нічого їм не казав. Я виконував їхні вказівки, надав документи, стояв мовчки, чекав, коли можу продовжити свій шлях. Далі він підійшов до мене з людиною, яка була в кепці без маски, і сказав: діставай телефон, телефонуй з тим, з ким ти йшов. Я, в принципі, був готовий виконати цю вказівку, хоча не знав, чи входило це в інструкції їхні, але мені приховувати було нічого. Я хотів достати телефон, але мене з собою не було. В той момент я не знав, або загубив десь, або ще десь, я в той момент не знав, де він є, той телефон. Він мені сказав в грубій формі, з нецензурною лексикою, якщо я зараз не дістану телефон, то буде погано. Ну, погано, це я перефразував лайливе слово. Я сказав, що в мене немає телефону, перевірив сам по карманам, показав все, я витягнув все з карманів, вимагав це Сергій Павлович Воловик і людина, яка була в кепці і без маски. Далі. Вони, Сергій Павлович Воловик, провели поверхневий огляд ще. Я дістав, у мене ще були там наушники на блютузі. І людина, яка була в кепці без маски, зацікавилася, що це в тебе наушники є, телефон нема, давай доставай. Я кажу, ну в мене немає телефону. Я показав всі кармани, все вивернув перед ними і чекав далі. Ну, знову ж таки, я нікого нічого не ображав, стояв мовчки просто. Далі Сергій Павлович Воловик розгнівався, що я не надав телефон йому, на якому мене не було з собою. І, подивившись по сторонам, завдав різкий удар, який я не очікував. Ну, десь в районі живота. Потім завдав відразу другий удар. Я стояв мовчки, на відео це все видно, не чинив опір, не тікав. Знову ж таки, чекав, коли це все завершиться, можна далі продовжувати свій шлях. Далі Сергій Павлович Воловик забрав в особи, яка з самого початку тримала мої документи, документи були в їхніх руках постійно. Він забрав ці документи і сказав: ходім зі мною. І повів мене по-примерівськи до автомобіля. Точно не пам'ятаю, там ще йшли люди якісь в балаклавах, але була особа, ця яка ж перевіряла з самого початку документи, ну як це вже з'ясувалось потім, хоча ні прізвища я не пам'ятаю ці особи. І в кепці, цей, що без маски був, вони вели мене до автомобіля. Ну і ще йшло 2-3 особи в балаклавах. Я виконував їхні вказівки, підійшли ми до автомобіля, потім побачили, що на пасажирському сидінні на передньому лежить мій телефон. Він побачив це і завдав мені ще один удар по обличчю. Потім проходила пара, молода хлопець і дівчина, зробив зауваження, навіщо ви його б'єте. Ну, Сергій Павлович Воловик сказав, що ми можемо перевірити і у вас документи. Ну, ті молодята пішли далі. Далі Далі він мені дав документи, і вони пішли до бусів, ці люди. Я пішов за ними в напрямку метро. Ну, в принципі, все.
У вас наразі є відсрочка від призову за загальною мобілізацією. З якого часу у вас відсрочка?
З 2017 року.
З 2017 року. Скажіть, будь ласка, ближче до подій, про які ви розповідали, ви рухались на транспортному засобі вулицею Примерівською. А з ким ви, що це був за транспортний засіб, хто був за його кермом?
Ну, це був мій знайомий на ім'я Олександр, модель автомобіля і я не знаю.
Автотранспортний засіб належить вказаній особі, так? Ну, керував
Мабуть, я цього не знаю. Керував він так.
він.
Кому належить, я не знаю.
Скажіть, будь ласка, ну, а ви в близьких відносинах, вам відомо, ну, що це за особа?
Ну, я вчився колись в університеті, а так не часто спілкуюся з цією особою.
Чесно спілкуюся. Скажіть, будь ласка, а чи відомо вам відношення до військового обов'язку Олександра, з яким ви їхали в машині?
Ні, невідомо.
Невідомо. А скажіть, будь ласка, ви бачили на вулиці Примерівській, ну, якийсь блокпост, якесь обмеження руху?
Ні, не бачив. Попереджувальних знаків не було, черги з авто не було.
Не було. Скажіть, будь ласка, а чому Олександр вирішив так різко змінити напрям руху і, ну, зупинитися?
Ну, він мене заздалегідь попереджав, що в цьому районі у нього справи, і коли він зупинився, у мене особливо питань не виникло.
Коли ви їхали з Олександром і до моменту, як ви зупинились, ви не бачили ні осіб у військовій формі, ні підозрілих бусиків, як прийнято зараз називати.
Ні. Ні, не бачив.
Тобто, коли ви вже попрощались з Олександром, пішли далі, до вас під'їхало два автомобіля.
Так.
Тобто заздалегідь ви не могли передбачити.
Ні.
Все, ваша честь, нема запитань.
Захисник, вам слово для допиту, прошу.
Скажіть, будь ласка, той день ви пам'ятаєте? Ну, нормально, добре.
Ну, пройшло вже 3 місяці. Ну, відносно.
Відносно. Стосується моє питання знайомого Олександра. Як ви з ним побачились того дня? Як ви на созвоні були, що ви зустрілись, де ви зустрілись, відкіля ви їхали, в яке саме місто ви їхали? Ви саме?
А яким чином це стосується?
Ваша честь, зараз поясню, бо із попередніх показань свідків я розумію, може і суд це розуміє, саме в цьому Олександрі вся проблема того, що стався конфлікт між Воловиком та...
Зрозуміло. Тепер до чого ви ставите? Потерпілий, будь ласка.
Да.
Зранку я його зустрів випадково на Перемозі. Я сказав, що ось мені треба речі допомогти перевезти. Він мені це допоміг. Ну і в мене був вільний день, я його давно не бачив, ми спілкувались і, в принципі, їхали, ну, в район метро Захисників України, де я і збирався вийти.
Прізвище та по батькові ви не знаєте.
Ні, не знаю.
А потім, ну, ви вже на питання прокурора відповіли, що його відношення до військового обов'язку ви не розумієте.
Ні, не знаю.
Хто він і що він, чим займається.
Ні, не знаю.
Потім ви сіли до машини, до його, да?
Ні. Я пішов до метро і поїхав додому.
Ні, ви їхали з ним в машині.
А, так.
Їхали. З якої адреси? З Перемоги?
Спочатку ми поїхали з Перемоги на нові будинки, де в нього... Ні, спочатку заїхали на Салтівське шосе на мою адресу, завезли речі. У мене був день вільний, він сказав, у мене тут кілька справ, можемо поспілкуватися, поїздити. Я сказав, добре, поїхали на нові будинки район, потім ось приїхали на Пример.
Ну, його телефон у вас є, мабуть, да, в телефонній книжці.
Телефон є, так. Телефон є, так.
Потім з нових домів ви поїхали.
Ну, сюди, так.
Так, до якої адреси? Ну, яка у вас була адреса після того, як ви до якої адреси їхали? От ви та він.
Ну, він мені сказав, що підвезе мене до Героїв Харкова приблизно, де в нього там справи, я або зачекаю, або поїду на метро, і я погодився.
Ну, які справи у нього були, ви не розумієте.
Ні, не знаю.
Ваша честь, це не стосується взагалі цієї справи, тому питання дуже дивні.
Ну, не вважаю, що взагалі, ваша честь, тому що ну, саме цей Олександр визвав у співробітників ТЦК от таку реакцію, саме у Воловика, ну, як я бачу.
Ваша честь,
Може.
Ну, у нас же з Федяєм
хочу звернути так.
Да,
конфлікт просто, ну, я ж намагаюся, я вам, по-перше, дала можливість поставити питання, просто не зрозуміло, яким чином інша особа стосується конфлікту між Воловиком та потерпілим.
я дуже хочу. Да. Ваша честь, да.
І ще хочу ваша честь додати, що категорично заперечую проти подібного роду питань з боку захисника, тому що захисник посилається, мотивує необхідність поставлення цих питань тим, що зі слів всіх співробітників ТЦК, які було допитано в залі суду, основний акцент було зроблено на Олександрі. Але вже 4 свідка, вони нічого не пам'ятали, нічого не бачили, все плутають, тому...
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Захисник, або перефразуйте, або суд зніме питання, ну, тому що воно не стосується.
Так, ваша честь, зрозумів. Скажіть, будь ласка, ви після цього з Олександром вже не бачились, да?
Ну, він мені телефон привіз.
А, привіз телефон, як там він вас знайшов?
Угу.
Потім,
Як знайшов, я можу сказати. Я прийшов на комп'ютері, в мене був телеграм, я йому написав, і він привіз. Він не знав, де я живу. Цих подій.
а він вам казав, Володимир, яка саме до вас претензія, нічого його розлютило щось?
Взагалі не знаю. Я спочатку навіть не зрозумів, що він від мене хоче. Взагалі Сергій Павлович Воловик контролював всіх цих людей, і вони чекали його наказу. Я спочатку думав, що це, мабуть, керівник цієї групи. Виконував всі накази повністю.
Маєте на увазі, контролював всіх тих, хто поруч був.
Так, вони повністю слухали його накази, тобто, чи тримати документи, чи відпускати мене, вирішував Сергій Павлович Воловик.
Один вопрос. Одне запитання. А чому ви їхали, ви ж сказали, вам треба було на захисників України, правильно? Метро.
В районі, я сказав.
В район метро захисників України, правильно?
Угу.
А ви їхали по вулиці Примерівській, правильно?
Так, ну мені сказав, що в цьому районі є справи.
Ну, це просто в сторону. Московский проспект, если <clears throat> захисники України метро, это кінний ринок, правильно?
М?
А вулиця Примерівська, она уходит совсем в другую сторону.
На вулицю Шевченка, так, якщо до кінця.
Ну, вот, что туда? Да, на улицу Шевченко, чего туда?
Ну, по-перше, Московський проспект – це герой Харкова, а по-друге, виходи на метро є різні і є біля конного ринку, є ближче.
Все, більше нема.
В чому проблема?
Можна ще одне питання.
Так, будь ласка.
Машина осталась, і він пішов, Олександр, ви незвісно, куди він пішов, а ви пішли теж своєю дорогою, так? А машина, і ви забули как би там телефон у машині.
Так. Ну, не как би, а просто забув телефон.
Просто забули телефон. І ця машина стояла від того міста, де був блокпост, далеко на відстані.
А я не знаю, де був блокпост.
Ну, там, де патрульна поліція стояла, представники.
Я цього не бачив.
Ви взагалі не бачили.
Я цього не бачив. Не бачив.
У мене все, ваша честь.
Нема? А що саме його розгнівало? У вас був конфлікт, ви його ображали?
Ні. Я взагалі мовчав. Я виконував вимоги цих людей.
Інших військових ображали?
Ні.
Ви мовчали.
Ніяким чином. Так.
Тобто ніякої агресії, щоб спровокувати конфлікти і викликати до себе негативне відношення, не було.
Ну, у мене сенсу не було цього робити. Ні, звісно, ще й враховуючи, що <laughs> біля мене стояли, ну, 5-4 людини в балаклавах, я собі цього дозволити ніяк не міг.
Далі. І детально про ці удари. Оце саме те, що суд хоче від вас більш детально.
Ну, він стояв передо мною, ну, впритик, я не знаю. Я навіть не пів метра.
Угу.
І я спочатку не зрозумів, що він хоче. Перевірили кишені, немає телефону. І потім він оглянувся по сторонам, наніс удар один різкий, я не очікував. Ну, це на відео видно. І потім інший. Потім
Якою рукою удар наносив?
перший удар був правою рукою, другий удар був лівою рукою.
Перший удар куди прийшовся?
Ну, в живіт, ось в цей район десь приблизно.
Далі. А другий?
Ну, другий десь більше ось сюди, біля, ну, в груди, скажімо так.
Далі.
Я після цього всього мовчав, ну, звісно, що не очікував, був в шоці повному, ну, але нічого не вчиняв, не тікав опір, не чинив, нічого не казав, він просто чекав, коли це все завершиться. Далі Сергій Павлович чоловік забрав документи у Чуприка. Він, Чуприк і ще дві-три особи в масках пішли, сказали, йди до машини, я за ним йшов. Ну, ось дві людини було молодих, жінка і хлопець, вони йому зауваження зробили. Він сказав, документи у них перевіри, ну добре. І побачив, що телефон в машині, наніс ще удар в обличчя, ну, не пам'ятаю, лівою рукою, здається.
В обличчя куди саме? В скроню, в щелепу, куди саме?
Чи ні, правою. Ну, в щоку десь приблизно так.
Пам'ятаєте? По щоці один удар кулаком?
Угу. Тут я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, ні.
Не пам'ятаєте. А якою рукою удар був нанесений, пам'ятаєте?
Мабуть, правою. Все-таки.
Зрозуміло.
Угу.
Добре. Інші працівники ТЦК, виходячи з відеозапису, вони ж були поруч з вами. Ну, недалеко, там відстань метр.
Так. Так.
Ну.
Ну, вони сміялися з його жартів, їх це захоплювало, мабуть. Вони не зупиняли свого колегу.
З яких саме жартів?
Ну, Сергій Павлович чоловік, якщо дослівно, я це пам'ятаю, він мені сказав, я, так як вони з'ясували, що вчитель історії, він мені сказав, історію будеш в окопі розказувати.
Ну, про окопи зрозуміло. Так, ну це вже зрозуміло.
Угу.
І з цього вони стояли і сміялися.
Так.
Зрозуміло.
Що установити лічність та визвати його до суду для дачі показань, як свідка.
Яким чином, якою нормою Кримінального процесуального кодексу ви керуєтеся?
Зараз я не керуюсь нормами, але взагалі у нас виходить, що декілька свідків дають покази, що був чоловік, який може нам об'єктивну істину нам так доложити по цій справі.
Яким чином суд може встановити особу, місцезнаходження цієї особи?
Добре, ваша честь, я тоді взагалі, ну, як по кримінальному процесуальному кодексу, я тоді буду клопотання офіційно до вас та до прокуратури надішлю.
Давайте, оформлюйте тоді посилання в письмовій формі, ну тому що зараз ви заявляєте, не дуже зрозуміло, яким чином суд має, які заходи суд має вчинити, щоб з'ясувати і встановити цю
Так, ваша честь. Угу. Я зрозумів, ваша честь. Я зрозумів, ваша честь. Зрозумів.
Тим чином, що було судове розслідування, і захисник не був обмежений можливістю заявляти такі клопотання там, ваша честь.
особу.
Ну, це абсурд.
Ну, нехай захисник, може він
Ну, у нас судовий зараз.
Так, можливо.
У нас судовий розгляд.
попрацює, допрацює це клопотання, і тоді вже суд поставить на обговорення і будемо його вирішувати.
Так, ваша честь, так. Мгм.